Достатньо велика тема – практичні аспекти ведення в невідкладній кардіології. Дуже важко це вкласти в п'ятнадцять хвилин, тому ми будемо дійсно говорити так достатньо поверхнево. Але я хочу запросити, я думаю, в присутності Олександра Миколайовича це можна зробити. тридцятого — тридцять першого жовтня у нас буде наша конференція з невідкладної кардіології, де ми будемо більш ретельно розбирати і зупинимось, безумовно, на цих, на цих питаннях, так що ми вас всіх, всіх це запрошуємо. Ну, дійсно, вже, не, вже достатньо багато сказали про венозні тромбози і емболії. Я не буду повторюватись, що основною причиною тромбоемболії легеневої артерії в більшості випадків це саме є тромбоз глибоких вен нижніх кінцівок. Ви бачите, до вісімдесяти-дев'яноста відсотків це саме Т Г В іліофеморального сегменту, значно менше це тромбоз правих відділів серця, ще менше тромбоз системи верхньої порожнистої вени. В кардіоонкології трошки інша, інша ця градація, трошки більше з верхньої порожнистої вени, але, але в принципі тенденції, тенденції приблизно, приблизно однакові. Якщо говорити за статистикою, то не всі тромбози глибоких вен не ускладнюються тромбоемболією легеневої артерії. Приблизно два, кожен четвертий, кожен третій пацієнт з тромбозом глибоких вен буде мати супутню тромбоемболію легеневої артерії. Що ми повинні розуміти, що тромбози глибоких вен вони не є завжди симптомними, і також їх треба шукати у цих пацієнтів, і ми часто це знаходимо. Взагалі, якщо говорити про діагностику, а це дуже важлива і складна така частина ведення пацієнтів з тромбоемболією легеневої артерії, то це захворювання хамелеон, яке не має специфічної клінічної симптоматики. Знов-таки, дані ехокардіографії, електрокардіографії, вони є у більшості таких пацієнтів, якісь зміни на електрокардіографії, але знов-таки вони, як правило, не специфічні. Тому на сьогоднішній день зі специфічних методів діагностики тромбоемболії легеневої артерії у нас є чотири основних, які повинні використовуватись. Безумовно, основний метод верифікації тромбоемболії на сьогоднішній день – це мультиспіральна комп'ютерна томографія із контрастуванням легеневої артерії, тобто контрастне дослідження судин, судин легень. Але ми також використовуємо, особливо у пацієнтів, які мають низьку початкову ймовірність, саме визначення Д-димеру для диференційної діагностики, але знов-таки це дуже неспецифічний показник, особливо в кардіоонкології, тому що дійсно більшість тих пацієнтів будуть мати підвищений рівень Д-димеру, і, і, ну, скажімо, це не надасть і у пацієнтів після оперативних втручань Це не надасть нам додаткової інформації. Важливі дуже ультразвукові методи дослідження, компресійне ультразвукове дослідження судин нижніх кінцівок. Ми на сьогоднішній день намагаємось проводити їх для всіх пацієнтів, яких у нас є підозра на тромбоемболію легеневої артерії. Це дослідження проводиться достатньо швидко і знов-таки воно дозволяє оцінити і виявити досить часто оці тромбози глибоких вен. І якщо на сьогоднішній день, згідно з рекомендаціями Європейського товариства кардіологів, якщо у вас є клінічна картина тромбоемболії легеневої артерії і ви підтвердили тромбоз глибоких вен нижніх кінцівок за допомогою ультразвукового дослідження, ви можете вже виставляти, навіть без комп'ютерної томографії, ви можете вже виставляти діагноз тромбоемболії. Ну і, безумовно, лікування цих двох захворювань, воно є дуже подібним, в основі лежить саме антикоагулянтна терапія. Ехокардіографія також дуже багато інформації, особливо в невідкладній кардіології, особливо для, скажімо, більш важких пацієнтів з тромбоемболією легеневої артерії. Але не треба переоцінювати значення ехокардіографії, особливо, особливо якщо вона не, не несе додаткової інформації. Тобто нормальна ехокардіографія – це не виключення тромбоемболії легеневої артерії. Іноді тромбоемболії легеневої артерії йдуть дійсно без суттєвих е, змін е, за даними ехокардіографії. Ми бачили таких пацієнтів навіть з достатньо, е, скажімо так, масивними е, ураженнями е, на комп'ютерній томографії, які не мали особливих змін при ехокардіографії. У пацієнтів з порушеннями гемодинаміки, безумовно, ехокардіографія несе дуже багато інформації, вона дозволяє провести цю диференційну діагностику, і цей метод треба, треба безумовно використовувати. Ще один момент, окрім скарг, які є дуже неспецифічними, взагалі оцінюючи пацієнтів з тромбоемболією легеневої артерії, ми повинні звертати увагу на оці фактори ризику, які діляться на сильні, середні, слабкі. Знов-таки, і від цих факторів ризику залежить не тільки, скажімо, ймовірність розвитку тромбоемболії легеневої артерії, а врахування цих факторів ризику, і саме якщо ми знаходимо ці фактори, які стали причиною розвитку тромбоемболії у даного конкретного пацієнта, від цього на сьогоднішній день залежить і тривалість антикоагулянтної терапії. Багато в чому ми ще повернемось, повернемось до цього питання. Ну, таким чином виглядає на сьогоднішній день алгоритм діагностики. Ви, ви бачите, що знов-таки ми оцінюємо спочатку клінічну ймовірність тромбоемболії легеневої артерії. Для цього у нас є, ну, принаймні дві шкали. Шкала Велса, шкала, шкала Женевський рахунок чи Женевський щот. Ми можемо її використовувати. Якщо низька середня ймовірність, то наступним методом діагностики є саме визначення Д-димеру. Якщо він негативний, це майже відкидає діагноз тромбоемболії легеневої артерії, але знов-таки іноді лабораторні похибки можуть бути, і на це треба зважати.
При позитивному Д-димері ми проводимо мультиспіральну комп'ютерну томографію, яка підтверджує, підтверджує цей чи спростовує цей діагноз. Якщо у нас висока клінічна ймовірність, ми навіть не робимо Д-димер, не, немає необхідності, ми відразу переходимо до мультиспіральної комп'ютерної томографії. Ну і е, ті, е, так виглядають рекомендації в, так рекоменда-, ця схема в рекомендаціях. Але на сьогоднішній день вже вона трошки відозмінюється. І е, на сьогоднішній день цим повторним е, другим тестом е, часто проводять саме ультразвукове сканування е, судин нижніх кінцівок, тому що знов-таки ми з вами бачили, що майже вісімдесят-дев'яносто відсотків пацієнтів е, мають як причину тромбоемболії легеневої артерії саме тромбоз глибоких вен, і знов-таки досить багато інформації саме з цього дослідження. Дуже важливим також моментом є рання ініціація антикоагулянтної терапії. Ви бачите, що в європейських рекомендаціях з найвищим класом доказової бази прописано, що ми повинні антикоагулянтну терапію ініціювати ще навіть до того, як ми поставили цей діагноз, а тільки на, під час діагностичного пошуку, якщо у нас є висока і проміжна ймовірність тромбоемболії легеневої артерії, тобто якщо дійсно тромбоемболія скоріше так, чи, чи, чим ні, ми повинні вже призначити антикоагулянти, і це в деяких випадках може врятувати життя наших пацієнтів. Сучасна класифікація тромбоемболії легеневої артерії, яка у нас є, вона прописана в рекомендаціях дві тисячі дев'ятнадцятого року, вона прийшла навіть з попередніх рекомендацій, вона вже є протягом тривалого часу. Є достатньо багато нарікань на цю класифікацію, тому що первинна ця класифікація була спрямована на те, щоб диференціювати ступінь ризику розвитку смерті у цих пацієнтів. І дійсно, дійсно на, вона на початку вона виправдовувала свої сподівання протягом тридцяти діб.
Протягом тридцяти діб. Це головне, не просто смерть, а протягом тільки цього періоду, перший місяць.
Так, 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 тридцяти діб, безумовно. Але зараз з'явились більш чутливі методи, які значно переважають, скажімо, щодо чутливості саме цю європейську класифікацію, але ми поки що залишаємось на, на цій класифікації. Ви бачите, вона враховує три таких основних положення. Це стан центральної гемодинаміки, наявність дисфункції правого шлуночка і підвищення чи не підвищення рівня біомаркерів, в першу чергу тропоніну і N T про B N P. Ну і в залежності від цього у нас є чотири категорії ризику у пацієнтів з тромбоемболією легеневої артерії. Це пацієнти з високим ризиком, це пацієнти з порушенням центральної гемодинаміки, там, де ми обов'язково починаємо з реперфузійної реваскуляризації терапії, це в першу чергу тромболітична терапія, вона поки що лишається основною щодо рекомендацій. Це пацієнти які мають найвищий ризик ускладнень, ризик смерті протягом госпітального періоду біля, біля двадцяти п'яти відсотків, якщо це явище кардіогенного шоку, то навіть до п'ятдесяти. А друга категорія пацієнтів – це пацієнти проміжного ризику. І ви бачите, що ці пацієнти, вони потребують обов'язкової госпіталізації. Ці пацієнти, у яких ми знаходимо дисфункцію правого шлуночка або підвищений рівень тропоніну, або і те, і інше. Якщо у нас лише один з цих показників – це проміжний низький ризик, якщо є і дисфункція, і підвищений тропонін – це проміжний високий ризик. І ви бачите, що на сьогоднішній день оці пацієнти з проміжним високим ризиком розглядаються також як кандидати для можливої реперфузійної терапії. На сьогоднішній день ми повинні таких пацієнтів госпіталізувати в відділення невідкладної, невідкладної терапії, моніторувати в першу чергу рівень артеріального тиску, частоту серцевих скорочень, сатурацію, перфузію різних органів і систем. І якщо є погіршення або відсутність стабілізації на фоні антикоагулянтної терапії, то ці пацієнти також розглядаються для можливого проведення реперфузійної терапії. Ну і пацієнти з низьким ризиком – це пацієнти зі стабільною гемодинамікою, це пацієнти з нормаль... без, без відсутністю дисфункції і нормальними рівнями тропонінів, вони плануються для ранньої виписки. Все ж таки на сьогоднішній день в Україні всі ці пацієнти, як правило, госпіталізуються. Ми їм призначаємо, оцінюємо ризики і кровотеч, і тромбозів, призначаємо лікування, ініціюємо цю терапію і потім вже можемо їх виписувати на тривалу антикоагулянтну терапію. Суттєве, суттєвий розвиток останнім часом отримали катетерні процедури в лікуванні тромбоемболії легеневої артерії. Ви бачите, що на сьогоднішній день як кандидати для таких катетерних процедур розглядаються як пацієнти з тромбоемболією високого ризику, там, де у нас є порушення гемодинаміки, так і пацієнти проміжного високого ризику, там, де є дисфункція і підвищені тропоніни. Знов таки є дві основних таких направлення розвитку катетерного лікування – це катетерно спрямований тромболізис і катетерна емболектомія. Розроблені різні катетери, різні процедури. Знов таки вони є вже присутні в Україні і також зараз достатньо широко вже впроваджуються в, в клінічну практику. Якщо говорити про доказову базу катетерних процедур, зараз досить багато досліджень, які ми очікуємо і будуть закінчені в цьому і в наступному році, які присвячені цьому питанню. На сьогоднішній день у нас вже є результати дослідження PEERLESS, в яке, яке вивчало різницю між катетерним тромболізисом і катетерною емболектомією. І було показано, що з основними моментами різниці не було. Єдине, що у пацієнтів, які отримували катетерне тромбектомію, вони мали переваги щодо перебування у відділенні інтенсивної терапії після процедури. А більшість тих досліджень, які тут представлені, Peerless, Storm, P E, P E-Tract, вони присвячені порівнянню катетерних методів лікування і комбіновано і, і антикоагулянтної терапії. Тобто катетер плюс антикоагулянт проти антикоагулянта без катетерного лікування. Що буде краще саме для пацієнтів з оцим проміжним ризиком, чи потрібно їм всім проводити і рекомендувати проведення катетерних, катетерних методів втручання. Все ж таки на сьогоднішній день в основі лікування цих пацієнтів залишається антикоагулянтна терапія. Знов-таки ми розуміємо, що є декілька фаз. Початкова, знов-таки, для всіх госпіталізованих пацієнтів ми, як правило, все ж таки починаємо з низькомолекулярних гепаринів для більшості пацієнтів і потім, потім переводимо їх на прямі оральні антикоагулянти, які на сьогоднішній день розглядаються як препарати номер один саме для такого тривалого, тривалого лікування. Всі чотири ті препарати, які на сьогоднішній день у нас є в Україні, вони вивчалися для пацієнтів з В Т І. Якщо говорити про рак-асоційовані тромбози, три, три препарати – рівароксабан, апіксабан і едоксабан. Дабігатран не вивчався, тому рак-асоційовані тромбози доказової бази для дабігатрану немає. Основна, основна перевага цих препаратів – це зниження ризику кровотеч приблизно на сорок відсотків у порівнянні з низькомолі-, у порівнянні з вар-, з комбінацією низькомолекулярний гепарин плюс варфарин. Ну і знов-таки едоксабан – це останній, останній препарат, який зайшов. Дослідження Хокусай, це японський препарат. Кацушика Хокусай – це відомий такий художник, який працював в Японії ще на вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. В цьому дослідженні було показано для едоксабана така сама ефективність цього препарату щодо попередження повторних венозних тромбоемболій, як і у комбінації низькомолекулярний гепарин і варфарин. Але знов-таки цей препарат, його місце – це більш важкі пацієнти, це саме пацієнти з тромбоемболією легеневої артерії, особливо пацієнти, які мають тромбоемболію і дилатацію правого шлуночка. Тобто це от якраз той проміжний, проміжний високий і проміжний низький ризик. Ви бачите, що для едоксабану, для цих, для цієї категорії пацієнтів була показана найбільша користь і щодо ефективності. Він переважав Едоксабан саме у цієї категорії пацієнтів за ефективністю оцю комбінацію еноксапарин-варфарин майже вдвічі менше було повторних венозних тромбозів і емболій. Ну і знов-таки, як для всіх інших прямих оральних антикоагулянтів, суттєве зниження клінічно, клінічно значущих кровотеч. Я хотів би ще згадати, тим паче, що у нас є таке питання, якщо знижена швидкість клубочкової фільтрації, чи потрібно призначати едоксабан. На сьогоднішній день едоксабан є єдиним препаратом саме для венозних тромбозів і емболій, який має дві дози. Всі інші препарати, на відміну від фібриляції передсердь, ми не повинні знижувати дозу в залежності від функції нирок. А едоксабан єдиний, тому що в цьому дослідженні Хокусай тестувалось якраз зниження дози у пацієнтів з дисфункцією нирок, зниженням маси тіла чи прийомом оцих препаратів, які впливають на П-глікопротеїн. І знов-таки ефективність цього препарату була такою ж самою, коли потрібно було його знижувати дозування. За реєстрами знижене дозування приблизно двадцять відсотків хворих, тобто кожен п'ятий, не більше, але і не менше спостерігається ну, така, така частота, така частота. Знов таки, доказова база для едоксабану в дослідженні Хокусай В Т І Cancer, про це вже говорили, вона є, окрім пацієнтів з, рако, з раком шлунково-кишкового тракту, там дійсно препарат збільшував ризики кровотеч, тому на сьогоднішній день це заборона його застосування. Тривалість антикоагулянтної терапії, знов-таки, дуже, дуже коротко. А знов-таки, повертаючись до тих факторів ризику, про які ми вже говорили на початку, якщо ми їх знаходимо, і якщо причиною тромбоемболії легеневої артерії у нас було оперативне втручання, ліжковий режим або травма з переломами, ми можемо відмінити антикоагулянти через оці обов'язкові три місяці антикоагулянтної терапії. І ви бачите, тут достатньо такий високий клас і рівень доказової бази. У всіх інших пацієнтів на сьогоднішній день ми призначаємо цю антикоагулянтну терапію невизначено довго. Дійсно, у нас сьогодні з'явились більш безпечні препарати, прямі оральні антикоагулянти, плюс в деяких випадках ми можемо зменшувати дозу цих препаратів після шести місяців лікування і використовувати більш низьку, більш безпечну дозу, знов-таки для підтримання і для цієї вторинної профілактики В Т І. Тому на сьогоднішній день все більше схиляються до більш такої пролонгованої, пролонгованої антикоагулянтної терапії.
А, ну і е, таке останнє, одне з останніх таких великих досліджень, присвяченим цьому питанню, це дослідження В Т І Predict, яке розробило такий метааналіз багатьох досліджень. Ви бачите, база, на якій е, ця шкала е, розроблялася, більше п'ятнадцяти тисяч пацієнтів. Більш того, вона валідизувалася на пацієнті, на когорті пацієнтів біля шістдесяти тисяч з основних як клінічних досліджень, так і реєстрів. Були виділені основні предиктори повторних венозних тромбозів і емболій, і це дійсно ця шкала дуже непогано працює. Ви можете оцінити за цією шкалою як ризики повторних венозних тромбозів саме для пацієнтів для тривалої антикоагулянтної терапії, так і ризики кровотеч. І, за, і спробувати в цій шкалі підставити різні антикоагулянти і подивитися, як вони будуть працювати і щодо зменшення тромботичних, і щодо збільшення геморагічних, геморагічних ризиків. Тому ми на сьогоднішній день можемо користуватися, користуватися цією шкалою. Ну, таким чином, сумуючи, на сьогоднішній день ми маємо основні методи діагностики, це мультиспіральна комп'ютерна томографія як такий золотий стандарт, визначення Д-димеру, ультразвукові методи дослідження дуже важливо. Безумовно, ми повинні проводити тромботичні і геморагічні ризики. І ті пацієнти, які мають проміжний високий ризик, можуть бути як кандидати для проведення реваскуляризаційних втручань, особливо для проведення катетерних методів втручань. Вони є без, більш безпечними, знов-таки, з огляду на ризик кровотечі у порівнянні з системною тромболітичною терапією. Антикоагулянтна терапія, вона є основою лікування, щонайменше три місяці, але для більшості пацієнтів, особливо для тих пацієнтів, яких ми не знайшли причину, але ця, або ця причина залишається, ми більш тривало проводимо антикоагулянтну терапію, і прямі оральні антикоагулянти тут є основою цього лікування. Знов таки, але ми повинні протягом цього, цієї терапії постійно оцінювати оці тромботичні індивідуальні і геморагічні ризики, і знов таки вирішувати щодо тривалості терапії в залежності від індивідуальних особливостей пацієнта. Дякую за увагу.